Відеодуга. Недавно була така дуга. Що тут написано? Кейс. Якийсь кейс написано, не знаю. Нормальний апарат такий. Простенький. Неначе в ньому цей косий міст. Мені подобаються косарики. Будемо дивитися, що з ним. До речі, не показав я. Але тут, ну, може, на початку відео бачили. Всього не п'ять гвинтів, а було по два гвинта. Два з цієї сторони і два з іншої сторони. Куди інші три штуки ділись, невідомо. Ну, ось в доброму стані, не паяна, як кажуть, не бита. Що з ним сталося, кажуть, а, все зрозуміло. А ну-ка, видно буде. Ось транзистор. Дві ноги, йок називається. Він просто впав. Ну, що тут? Транзистору хана, обв'язки хана, можливо, мікросхемі хана. Дай Бог, щоб трансформатор живий залишився. Зараз ми його випаяємо. Ось так беремо і випаюємо. Можна, можна і так випаять, можна і так випаять. Ось паяльником. У мене такий паяльник з жовтенькими ручками. Все, бачите, класний такий. Випаюється на ура. А хочете прикол по транзистору? Згоріли е, ножка затвора. Дивимося. Падіння нема. Тут нема. Тепер зворотній діод дзвониться. То що ж і транзистор нормальний. А ну-ка заміримо зараз його ємність. Ні, затвор згорівший. Ємність нульова. Все, транзистору хана. Так, міряємо дежурку. Дивимося. По живленню. Кілооми. Тут не. Тут нормально, нормально. Це на закуску я зараз залишив. А тут по затвору п'ятдесят Ом. Чому п'ятдесят Ом? Бо ось йде п'ятдесятиомний, ну, п'ятдесятиодноомний резистор. Далі йде на стабілітрон. І, а стабілітрон більше всього, що пробитий.
Да, стабілітрон пробитий. Випаять, якщо стабілітрон, то можливо шимка його е- жива залишилась. Зараз так і зробимо. Вигоріли доріжки, пістони. Ось, бачите, пістони вигоріли. Там з тої сторони доріжка погоріла. Ну нічого, це все відновлюється. Ну що ж, показую. Первічка в обриві. А ні. А, ні, це все первічка. Я не туди тикнув. Все, первічка в обриві. сімсот сімдесят кілоом. Торічка, та, що запитує шимку, нормально, а первічка в обриві. Ну, ясна справа. Дуга пішла. І все. Значить, треба випаювати трансформатор. Трансформатор випаяв. Зараз перевірю шимку. Так. Так, вмикаємо блок живлення і подаємо напругу на шимку. А шимка ні гу. Вмикаємо шимку зараз. Вірніше, блок живлення вмикаємо. Подивимося, що шимка зараз скаже. Та що ж таке? Не можу. Блін. Треба купити пінцетик такий. О! При вісім з чимось включилось, то я протупив. Я просто не запаяв токовий струмовий резистор на два і два Ома. І третя нога не була підсаджена на землю, тому на третій нозі був запрет. І все. Все, шимка нормально працює, сорок п'ять і шість кілогерц. Відмінно. Так, все поставив на місце, пропаяв тут. Включаємо. Ага. Не включаємо, бо не те включив. А, Семен Семенович, треба ж блок цей живлення включити, а я не те включаю. Бачите, зарапортувався вже. Так, поїхали. Запрацювало, все нормально.
Все дуже добре. Тепер на резистор там запаяю на один Ом. Бо якби він там був, то можливо, можливо, трансформатор не згорів, щось би залишилося живе. А так, а так згоріло те, що згоріло.